Діти кричать, чайник свистить, мікрохвильовка пікає, кіт хоче жерти, чоловік шукає шкарпетку, і все це добрий ранок. Я працюю в горілчаному відділі магазину. Коли мені нудно, я вимагаю документи в 30-річних жінок при покупці алкоголю. Ой, бачили б ви їхні щасливі обличчя! Ішла по вулиці, спотикнулась і прямо на льоту мене зловив дуже гарний хлопець. Взяв під руку, заглянув у очі і ніжно так: «Обережно, жіночко, а то порвете сраку». Сьогодні пішов, заплатив комуналку, дивлюся, грошей ще й на шубу лишилося. Піду куплю бурячок і оселедець, хай жінка зрадіє. Ой, в таку спеку зовсім нема апетиту. Мені допомагає літня дієта. Їсти один раз на день. І 3 рази вночі. Неділя, ранок, чоловік розплющує очі, голос дружини. Третю годину вже чекаю. І не дай Боже, ти через мене просто так перелізеш. Василь зрозумів, що став дорослим, коли за ним із дрючком на дискотеку прийшла не мама, а дружина. Ой, онуків дочекалася, тепер помирати не страшно. Ось тільки в садок відведу і все. Ні, до школи теж треба вести, та й все. Але ж на випускний хочеться потрапити, а потім несіть. Опа! А хто ж одружуватиме їх? Знову я. А правнуків комусь нянчити? Знову мені. Доведеться таки до 100 років жити. Галинко, а скільки у вашому житті було романів? Ой, та один. О, не може бути. Ой, ну знаєте, от якби ви спитали мене про Іванів, Петрів або Андріїв, то... Лежу із температурою, шкварить не по-дитячому, не збивається. Прошу дочку 12 років принести мені мокру ганчірку на чоло. Вона приходить, приносить компрес, дбайливо мене огортає і, ідучи, питає: «Світло вимкнути?» Ні, говорю, без світла щось страшнувато. Так, відповідає вже з коридору, нікому не хочеться помирати в темряві.
Алло, куме, привіт! Що поробляєш? Куме, не можу говорити. Подружній обов'язок виконую. Що? Та ти ж не жонатий. Та я чужий виконую. Йдуть по дорозі Білосніжка, Дюймовочка і Шрек. Білосніжка каже: "Ось я найкрасивіша, найпрекрасніша в світі". Дюймовочка: "А я найменша і найприкольніша". Шрек: "А я найстрашніший, наймерзенніший, найогидніший". Ідуть далі, дивляться будинок, а на будинку написано «Дзеркало правди». Заходить туди Білосніжка, виходить, ридає. Я насправді не найкрасивіша, виявляється, ще є спляча красуня. Заходить Дюймовочка, виходить, теж ридає. Я насправді не найменша, виявляється, ще є хлопчик з пальчик. Заходить Шрек, виходить злий як бик і кричить: "Бляха, а хто такий Путін?"